Полтава стала третім обласним центром після Сум та Чернігова, де разом зі своєю творчою командою виступив виконавець шансону Олексій Большой. Попереду у його команди ще 20 міст. І хоч репертуар досить специфічний, шанувальники знаходяться всюди.
Конечно, это взрослая аудитория, я ее называю взрослая молодежь. Вот. Если нужны конкретный возрастной ценз, наверное, от 35 лет и выше. Вот. Но существует маленькая аудитория, которая слушает шансон, ну, пораньше. Это там «Хулиганы во дворе», например.
Олексій Большой був солістом рок-колективу, музичним керівником ансамблю Ані Лорак, продюсером Альони Вінницької. А у 2011-му розпочав сольну кар'єру. Шансон, говорить, обрав тому, що має відповідні тембр голосу, зовнішність та вік.
Эта музыка не уйдет никогда, поскольку эту музыку люди поют за столом. Не все могут спеть «Лестницу в небо» Led Zeppelin за столом, когда выпили водочки, правильно? Вот. Даже я видел серьезных людей, которые поют «Гоп-стоп, мы подошли из-за угла».
За словами Олексія Большого, виконуючи шансон, він прагне до так званого чистого жанру, надає перевагу міським романсам та вуличним хуліганським пісням. І хоч музичні критики не вважають шансон високим мистецтвом, любителів такої музики вистачає. Для багатьох це ностальгія за роками, коли пісні на зразок донецького романсу лунали на кожному кроці, хоча почути їх у маршрутках Полтави можна і нині.